Друзі, всім привіт! Подивіться, яка красотка завітала на майданчик. Вона буде у нас стояти і продаватися. Це Audi A6, 2012 рік випуску, 2-літровий турбодизельний двигун на передньому приводі. Автомобіль має шикарну лінзовану оптику, передні задні протитуманки, передні задні парктроніки, шикарнючі, просто шикарнючі, здоровезні 19 розміру, легкосплавні диски оригінальні в шикарному стані дисочки. У нас встановлена зимова гума зараз. На даний момент часу японська Йокогама 21-го року випуску в шикарному стані, в шикарним протектором, затонована. Автомобіль весь в пленки, крім даху, кришки багажника і бампера заднього. Також автомобіль продається з літньою гумою, також в класному стані. За додаткові кошти до цього автомобіля також можна придбати ще один комплект легкосплавних 19 дисків, але вже це буде коштувати окрему копійку. А от літня гума входить в комплект до автомобіля. Кузов седан, шикарний, класний, комфортний, потужний, надійний автомобіль з надійним мотором 2-літровий турбодизель. Вже перевірив пробіг в цьому апараті, пробіг достовірний, пробіг рідний, в класному дуже стані салон, текстиль, автомобіль на автоматі, варіатор, якщо бути точнішим, так, 252 тисячі кілометрів оригінального пробігу, багатозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, система старт-стоп, парктронічки виключаються, включаються, все, автохолд, електроручник, запуск кнопки, безключовий доступ, плюс велика мультимедійна така система, як бачимо, підтримка USB, AUX, SD-карти і так далі. Шкіряне мультикермо, повний електропакет склопідіймачів, відкриття замка багажника з кнопки, електрорегулювання з подогрівом дзеркал заднього огляду, датчик світла, датчик дощу і багато всіляких різних допомічників. Плюс до всього в класному, в шикарному стані текстильний салон. Хоча й текстиль, є килимочки встановлені в автомобіль. Зразу скажу по підкрасам, є підкраси на цьому автомобілі, нічого критичного. Були сколи. Це, виходить, другий власник в Україні. Перший власник пригнав за кордону, коли в автомобілі там було пробіга щось 90 з лишнім тисяч. І з того моменту, ось по сьогоднішній день, по пробіг 252 тисячі, власник наїздив сам, дуже багато їздив, тому деякі сколи з'являлися на кузові автомобіля, тому прийшлося підкрасити. Зараз автомобіль, ще раз нагадую, без пленки, виглядає дуже класно. Щодо самого кольору, це темно-сірий з відтінком синього. Ну, не знаю, лапті бомба. Виглядає досить спортивно, досить цікаво і водночас бізнес-клас такий присутній. Дивани задні, також повний порядок. Як бачимо, чотирьохзонний клімат-контроль, все регулюється, все шикарно, кондьор заправлений. Щодо обслуговування цього автомобіля, стоїчки передні, задні нові, сайлентблоки передні, задні, все нове, все поміняно. ГРМ замінювався останній раз на пробізі 200 тисяч кілометрів, зараз 252 тисячі кілометрів. Мастило та фільтра 1500 кілометрів назад, мастило Total. Да, ну і в принципі все. Тобто по ходовочці все ідеально, можна заганяти, перевіряти і дивитися. Машинка в класному досить стані. По ціні. По ціні вона буде 17 999 доларів. Начебто і не низька ціна, але машинка того вартує. Хто шукає собі класний апарат, то будь ласка, приходьте, дивіться. Ну подивіться, він просто сяє. Просто сяє. Audi A6.
Всі її хотіли. І сьогодні той день, коли ви можете приїхати, подивитися вживу, проїдемося разом. І ваша мрія, як вам здавалося, вона була неосяжна, а тепер вона осяжна, і можна приїхати забрати цей прекрасний автомобіль. Тож, друзі, я всіх запрошую, сердечно запрошую. Цей красивезний апарат зостається на майданчику у нас. В будь-який момент можете прийти, разом можемо проїхатися і потестувати цю ластівку. Тож до зустрічі.